І всім привіт! З вами я, Юра. І сьогодні я вам покажу, я вас навчу, як будувати оббі в Roblox. Для початку нам треба. Давайте я вийду, щоб я вам показав, як це робиться. Для початку у вас буде ось таке от вікно в Roblox. Ось тут от є такі чотири кнопки. Вам треба нажати на Templates. Але якщо у вас не оновлене Roblox Studio, то у вас тут буде кнопочка My Games. Ви сюди натискаєте, наприклад, у мене так ось тут кнопка, я натискаю сюди. І потім ми обираємо Base Plate. Натискаємо на нього. І ми зайшли в от Base Plate. І щоб почати будувати оббі, нам потрібно натиснути на цей part і його видалити. Якщо ви не знаєте, як видаляти парти, нажимаєте на кнопочку Backspace або Delete. Тоді ми Baseplate також видаляємо і додаємо part. Цей part можемо йому зробити більший розмір. Це у нас буде spawn. Для початку ми робимо наш spawn. Ось у нас вийшов spawn. Наприклад, давайте зробимо 30. Тут ви можете також зробити розмір 30 на 30. І почати будувати сам паркур. Можемо змінити цьому блоку колір чи матеріал. Давайте зробимо матеріал Smooth Plastic, щоб він ось таким от просто таким, просто сірий колір. Але якщо там буде пластик, то бачите, тут ось таке от. Такі от точечки. А якщо smooth plastic, то тоді все гладеньке. Ну і колір можемо зробити, наприклад, ось такий от Steel Blue мені подобається. Ну, також давайте додамо ось цей part і ще один. Це у нас буде перш. Ой, я ще правда забув, ми можемо в toolbox. Коли ми видалили spawn, ми можемо нажати, заходимо в toolbox, і у вас тут буде Neutral Spawn. Якщо у вас немає, просто пишіть spawn. Ось і тут буде оцей від Роблокса Neutral Spawn. Ви на нього натискаєте. Можемо трошки зменшити його. І ось тут покопіювати, щоб в різних місцях спавнились.
І далі ми можемо ось тут отак от. О, ми можемо зробити. Я придумав, який рівень. Ми можемо багато рівнів робити. Це лише зависить від вашої фантазії. Наприклад, я придумав, зараз я йому колір поміняю, то також на Steel Blue. Так от буде тоненька палка, по якій вам ні, ще тоньше. Давайте трошечки товстіше. 0. Ось така от. Добре, трошечки ширше. Ось так от і можемо зробити аж до тудого. Да, такі. Ні, ось так от. Далі ми копіюємо ось цей наш спаун і переносимо його сюди. Цю паличку, якщо вона так криво стоїть, можемо її виділити і перемістити трошечки сюди. І із тулбокса взяти чек, можемо написати checkpoint. Checkpoint obby. І беремо ось цей от чекпоінт, перший буде. Давайте його перетягну ось сюди. Це у нас буде перший рівень. Наприклад, другий рівень ми можемо зробити якось. Не знаю, давайте цей блок перетягнемо. Збільшимо. Ось так от. І зробимо трошечки більший розмір. Далі ми можемо йти в тулбоксі, напишемо kill part. Ось це візьмемо, наприклад. Його перетягнемо ось сюди. Тепер нам треба зробити, наприклад, ось тут от, так от порівняти і ось так от розширити його. Можна трошечки меншим зробити. Так. От.
Ось тут розтягуємо. Так от робимо і можемо ось це згрупувати за допомогою клавіш Ctrl-G. Ми зробимо модельку, як будемо копіювати. Наприклад, ось тут і ось тут. Далі ми притягуємо ось цей спаун ось сюди, і цей чекпоінт також переносимо сюди. І так можна робити безліч класних оббі, ну, рівнів. І, наприклад, ви там зробите ось це. Також ви можете брати ще з тулбоксу всякі рівні, наприклад, як ось цей я, наприклад, давайте візьму. Ось, ще можу змінити у тулбоксі це небо, щоб воно не таке сіре було. Я зроблю, наприклад, ось такі. Так буде гарніше. Далі ми можемо також ще раз копіюємо ось цей спаун і чекпоінт. І далі, наприклад, ви вже зробили ці багато там рівнів. Ну, у мене це просто, щоб показати вам багато цих рівнів. Ми пишемо таке в тулбоксі Obby End. Тепер ви можете обрати будь-яке оббі, закінчення оббі. Наприклад, я візьму ось це. Чекпоінт приберу. І ось так от поверну його. Ось тут от. І ось це сюди, наприклад, поставлю. Ось це я видалю. І це, наприклад, ось такий оббі скопіюємо ще ось цього. Ось так от зробимо, наприклад.
Ну, і ось таке от у нас міні-обі вийшло, але це можемо його протестувати. О, я ще одне забув. Давайте закриємо Workspace. І ось це все виділяємо ось так от за таким методом. І робимо гарячі клавіші Alt плюс A. Або ось тут просто Anchor натискаємо і можемо тестувати це. Ось ми заспавнились, наприклад. Можемо піти по цій. Добре. Я не дуже такий класний в паркурі. Ну, давайте спробуємо. Добре, давайте спробуємо його трошки товще, бо це якось занадто вже тонко. Ctrl 3. Ось таке от буде вже, мабуть, завеликувати. Але все одно. Ось так от проходимо. Заходимо на цей чекпоінт. Так от, щоб не торкалися ось цього, то що ми помремо. І ось цього. І ми, наприклад, пройшли цей обі. Тут, наприклад, так, можете ви повеселитися зробили. Ось так от. О, до речі, прикольна штучка. Ладно, щось я Ой, я щось загрався, це ж відео. Ой, вибачте. Так, ось тут, типу, таке щось зробили. Зробили. Ну, і думаю, це гарне обі для першого разу для вас буде. І щоб опублікувати його, вам потрібно натиснути Game Settings, Save to Roblox. Назвемо його, наприклад, Obby. Save. Наприклад, Game Settings треба. Monetize. Ой, добре, зачекайте. У мене сохраняється він. Тепер Game Settings, Permissions і робимо Public. Натискаємо сюди і Save. Тепер ми натискаємо на ось цю от кнопочку File і Publish to Roblox. Коли ми натиснули це, ми цю гру можемо пограти. Наприклад, І вона буде публічною, кожен гравець, ваші друзі можуть цю гру пограти і просто гарно провести свій час. Ну і дякую, що подивилися це відео, як зробити оббі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміли, я вам обов'язково відповім. І всім пока!